На вулицях Слов'янцька на сході України з'явилися бойові машини з російськими прапорами. Вони розташувалися біля будівлі міської адміністрації, яку вже кілька днів утримують проросійські озброєні групи. Міністерство оборони України, визнаючи захоплення кількох одиниць військової техніки, заперечує повідомлення про перехід українських військових на інший бік.
Матрасы. Давайте матрасы, которые сложены, та комната тоже чистая, будем складывать там.
У Санкт-Петербурзі відновили голодування групи російських ошуканих інвесторів. Це майже двісті сорок сімей, що заплатили десять років тому за майбутнє житло, будівництво якого так і не було завершено через банкрутство будівельних компаній. Нещодавно міська влада відмовилася назвати терміни завершення будівництва.
Когда ты кладешь
Пункт у него подчеркнутый. И он говорит, а это вот, я говорю, а давайте теперь поговорим так, что там, где у вас не подчеркнуто.
За девять лет даже сваи не вбиты.
Филимонов в течение месяца обещал разрулить.
Угу.
Э, Метельский. Права эл эс эр. Я с Вахмистровым договорился.
Бумага, она это...
Шуруповерт принесите. Я сейчас, может быть, тряпку какую-то.
Знаешь, я могу так спешно.
Порядочек.
У пакистанській провінції Хайбер-Пахтунква влада організувала роздачу одягу і взуття двадцяти тисячам дітей з бідних сімей. Перший етап акції розпочався в Пешаварі. Влада заявляє, що тепер акція пошириться і на інші міста провінції. Азійський банк розвитку заявив у черговій щорічній доповіді, що зростання економіки Афганістану сповільнилося більш ніж утричі, майже з дванадцяти відсотків у дві тисячі дванадцятому році до трьох цілих трьох десятих відсотка торік. За словами представника банку у Кабулі, головною причиною став спад у промисловості та сільському господарстві. У російському місті Кострома відбулася демонстрація проти прав ел ге бе те-спільноти. Організована учасниками прокремлівської організації акція відбулася того ж дня, коли в місті планувалося проведення гей-параду. Він був скасований владою.
У столиці Пакистану Ісламабаді відкрився чотириденний фестиваль жіночого рукоділля. У ньому візьмуть участь жінки з усіх регіонів країни, зокрема із племінних районів.